J P G чи P N G – це, мабуть, одне з найчастіших питань у цифровому світі. Сьогодні ми нарешті розберемося, в чому ж між ними різниця і, головне, коли який формат краще обрати. Почнімо з ситуації, яка точно багатьом знайома. От завантажуєш зображення, а воно раптом стає якимось розмитим, з'являються дивні квадратики, словом, виглядає зовсім не так, як хотілося б. Чому так стається? А вся справа зазвичай у цьому фундаментальному компромісі – якість зображення проти швидкості завантаження сторінки. Це та дилема, з якою постійно стикаються всі, хто працює з контентом в інтернеті. І от саме вибір правильного формату файлу – це і є той самий ключ, який допомагає знайти ідеальний баланс. Гаразд, давайте вже знайомитися з нашими двома головними гравцями на цьому полі – J P G та P N G. Почнемо з J P G. Можна сказати, що це такий собі ветеран, створений ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Його головна фішка – робити великі фотофайли значно меншими, щоб ними було легше ділитися. Тобто його головна мета – ефективність. А ось P N G – це вже, так би мовити, точний графічний дизайнер. Його створили трохи пізніше, і головне завдання для нього – зберегти кожнісіньку деталь. Ідеальна чіткість – ось його кредо. Тому він такий важливий для логотипів та іконок. Отже, ми підійшли до ключового моменту. Щоб зрозуміти різницю, треба розібратися, як кожен формат робить файли меншими. І ось тут їхні шляхи кардинально розходяться. І ось тут, власне, і криється вся сіль. J P G використовує стиснення з втратами. Це означає, що він просто викидає частину інформації про зображення, щоб зробити файл легшим. Знаєте, це схоже на те, як робити ксерокопію з ксерокопії. З кожним разом якість потроху падає. А от P N G – це зовсім інша історія. Він використовує стиснення без втрат, тобто працює як zip-архів. Жоден піксель, жоден байт даних не втрачається. Якість залишається ідеальною. Добре, а тепер давайте зіштовхнемо їх лоб у лоб і подивимося, як ці різні підходи до стиснення впливають на їхні характеристики в реальному житті. Отже, що ми бачимо? J P G дає нам значно менший розмір файлу, але ми платимо за це певною втратою якості. P N G, навпаки, гарантує ідеальну якість, підтримує прозорість, що супер важливо для веб-дизайну, але файли виходять помітно більшими. З теорією, здається, розібралися, а тепер перейдімо до найцікавішого – до практики. Як же обрати правильний інструмент для конкретного завдання? Все досить просто. Якщо мова йде про фотографії, для блогу, для сайту, для каталогу товарів, J P G майже завжди буде найкращим вибором, особливо коли швидкість завантаження сторінки стоїть на першому місці.
А от для всього іншого, де важлива кришталева чіткість і особливо прозорий фон, тут беззаперечний чемпіон P N G. Логотипи, іконки, ілюстрації з чіткими лініями, скріншоти з текстом – це все його стихія. І тут є один дуже важливий нюанс, про який варто пам'ятати. Жоден з цих форматів не призначений для професійного друку. Справа в тому, що вони працюють у кольорній моделі R G B, яка створена для екранів. А для друкарських машин потрібна зовсім інша модель – C M Y. Тому для друку зазвичай використовують TIFF або P D F. Так, інформації було чимало. Що ж найголовніше з усього цього варто винести? А головне – це золоте правило, яке варто просто запам'ятати. Фотографії – це до J P G, а будь-яка графіка – це до P N G. От і все. Ця проста мантра допоможе зробити правильний вибір у дев'яноста дев'яти відсотках випадків.
Зрештою, правильний вибір формату напряму впливає і на швидкість сайту, і на візуальну якість, і на загальне враження користувачів. Тож перед тим, як зберегти наступний файл, варто просто поставити собі питання: а що зараз у пріоритеті – блискавична швидкість чи все ж таки ідеальна чіткість?